На телеканалі РТБ час новин у студії Ірина Веселовська. Вітаю вас. Завтра у селі Богуші Березнівського району прощатимуться з військовим 72-ї бригади Олександром Васильцем. 36-річного чоловіка було смертельно поранено у нічному бою з терористами 29 липня. Іншого полеглого солдата поховали учора у селі Завидів Острозького району. 33-річний Сергій Гулюк служив у Луцькому прикордонному загоні та загинув під час мінометного обстрілу неподалік села Василівка на Донеччині. У нього залишилася дружина і троє дітей. Рівненські військові, які беруть участь у антитерористичній операції на сході України, оприлюднили чергові відеодокази звірств бойовиків. Так, на цьому відео полонені сепаратисти. Місце військові задля безпеки не розголошують. Поранені під час бойових дій місцеві чоловіки зізнали, що їх воювати проти сил АТО змушували під загрозою фізичного знищення. З багатьма бойовики так і вчинили. Варто зазначити, що нині на сході перебуває усе керівництво оперативного командування «Північ», штаб якого розташований у Рівному. Відео, яке ви мали можливість бачити, нам надав очільник прес-центру «Півночі» підполковник Анатолій Прошин, який наразі є безпосереднім учасником подій.
Что вас заставило взять в руки оружие?
Ну, все говорили, что будет плохо, плохо. Что, блин, жизни нормальной нам не будет. Если мы не пойдем, так же само вам будет плохо.
Вы уже навоевались?
Да, с головой.
Та часть, которая не хотят воевать, ушла на Россию. У кого есть документы через границу.
А вас отпускают, свободно отпускают с этих вооруженных формирований незаконно?
Нет.
Не отпускают?
Нет.
Тоже угрожают?
Да. Расстрелом и всем остальным.
Інформаційна програма «День» продовжує цикл сюжетів, присвячений новим жителям нашого краю. Ці люди полишили свої домівки на сході держави, де над головами літають кулі та снаряди, і подалися шукати порятунку на Західній Україні. Другий сюжет нашого циклу присвячений жителю Амвросіївки Володимиру Линаренку, якому у ці непрості часи прихисток надала родина фермерів з села Велика Омеляна. Про те, як психолог з Донбасу взяв до рук вила, Тетяна Климчук.
Покинути домівку в рідній Амвросіївці Володимира Линаренка змусили бойові дії на Донбасі. Неоголошена війна розколола його сім'ю. Мати виїхала до Росії, Володимир же, як активний учасник Майдану, вирішив перебратися на Західну Україну.
На Рівненщині прихисток чоловіку надала родина фермерів з села Велика Омеляна.
Так принят, да? То есть я не почувствовал вообще, как вроде я, ну, чужой, посторонний как-то все-таки, что. А именно как-то у нас, ну, как одна семья.
Тут Володимир вперше в житті взяв вила в руки. Не доводилося раніше донеччанину і доглядати за худобою. Відтепер же він щодня виганяє на пасовище і назад ціле стадо корів.
Она чувствует отношения. Я бы никогда не подумал, что вот как к ней относится, она чувствует.
Родина фермерів обробляє 30 гектарів землі та тримає півтора десятки худоби. Господарю Володимир допомагає виконувати найтяжчу роботу. І хоча в чоловіка не все виходить з першого разу, фермер Леонтій Логін не сварить, бо розуміє, гостю, який ніколи не працював на фермі, все дається тяжко. Проте, каже, переселенець дуже працьовитий.
Він дуже активний такий, йому все так інтересно, все вникає, не то, що там ну, я не піду, чи там не. Просто я її там сильно не заставляю, звісно, бо це якби вважаю, що гость, але ж старається, не так, що там лежить там.
Біженців родина Логінів вирішила приймати, бо разом з дахом над головою людям платитимуть за роботу. І хоча Володимир тут працює щодня, плату з фермерів брати відмовився. Вдячні за смачний обід, дах над головою та мирне небо. Господарі ферми кажуть, готові ще прийняти до 10 переселенців.
Ми можемо, знаєте, при бажанні ми можемо ще, як то кажуть, угрупуватися, сконцентруватися і взяти ще людей, тому що зараз це потрібно. Хоча хотілося б, знаєте, на майбутнє, щоб вони не так до нас приїжджали, а приїжджали просто подивитися наш край в гості, і ми також до них. Наприклад, ми на Сході і не були, і не бачили, як там живуть люди. Хотілося б саме таким обміном займатися, а не отаким вимушеним.
Втім, якби гостинно не приймали переселенців із зони АТО, всі вони мріють про одне – чим швидше повернутися до своїх домівок. Тетяна Климчук, інформаційна програма «День».
Рівне торф переїде з обласного центру до селища Смига Дубенського району. У цьому населеному пункті діє основне торфовидобувне підприємство краю. Таким чином, обласна влада хоче витрачати менше грошей та часу на комунікацію між держслужбовцями та виконавцями робіт. Адже відродження торфовидобутку стало одним із пріоритетів розвитку нашого регіону в умовах загальнодержавної економії газу. Яким чином будемо вчитись ощадити блакитне паливо, розповів голова обласної адміністрації під час щотижневої зустрічі із журналістами.
Утеплення приміщень, перехід на опалення електроприладами та встановлення систем з автоматичним регулюванням обсягів споживання – це лише частина заходів, до яких планує вдатися обласна влада, аби зменшити споживання природного газу. Потреба у цьому виникла після відмови Російської Федерації постачати блакитне паливо до нашої держави. На Рівненщині розробили відповідну комплексну програму, що дозволить економити газ майже на третину.
Це заміщення природнього газу на альтернативні види палива, Також запровадження використання попередньо ізольованих труб при прокладанні теплотрас, заміщення котлів на котли з більш вищим коефіцієнтом корисної дії.
Наразі в нашій області налічується майже 800 котелень, і переважна частина працює на природному газі. До кінця року майже півсотні з них переведуть на альтернативні види палива. Зігріватиме жителів краю місцева сировина. Для цього експерти хочуть відродити майже знищене на теренах краю торфовидобування. Минулого тижня керівництво краю відвідало головне підприємство цієї галузі у Смизі.
Напрацьовано шляхи розширення виробництва та вирішення проблемних питань на підприємстві. Зважаючи на ті завдання, які сьогодні ставить уряд, а це зменшення споживання природного газу на 30%, для нас підприємства торфовидобувної галузі стають на даний момент уже стратегічними.
Напрацювання рівненських фахівців наприкінці минулого тижня представили у профільному відомстві. За словами голови облдержадміністрації, столичні чиновники запропонували деякі поправки.
Ті зауваження врахувалися. На сьогоднішній день підготовлений уточнений варіант цієї програми, тому що є так само бачення центрального керівництва, яким чином мають виглядати ті програми і які першочергові заходи мають бути здійснені.
Остаточний варіант програми економії газу міністерство затвердить найближчими днями.
Також що ми маємо величезний ресурс, використовують цю технологію.
Володимир Струс, Сергій Габрилевич, інформаційна програма «День».
І, на жаль,
П'ятирічна дитина загинула у пожежі через необережне поводження з вогнем. Трагедія сталася у селі Острів Радивилівського району. Двоє дівчат-однолітків бавились сірниками, від чого зайнялась солома. Одній з подруг вдалося втекти, а інша з палаючого хліва вибратись не встигла. Її причавило тюком. Через важкодосяжність місцевості, у якій знаходиться село, рятувальна служба дісталась місця події через 15 хвилин з моменту виклику, але вже було пізно. Працівники рятувальної служби б'ють на сполох, адже лише за минулий тиждень в області сталося 48 пожеж.
На Рівненщині загинуло 4 дитини. В минулому році якби тільки одна була смерть. Тому, шановні батьки, в першу чергу дивіться за своїми дітьми. Значить, контролюйте кожен їх крок, не дозволяйте збавити ані запальничками, ані сірниками.
До 75-річчя з часу утворення Рівненської області Національний банк України випустить ювілейну монету. Проте запропонований Києвом макет зображення викликав багато зауважень з боку місцевих чиновників, істориків та нумізматів. Тому вони вирішили розробити власний ескіз пам'ятної монети. Якою вона може бути, знає Ірина Михалевич.
Дубенський замок, базальтові скелі, бурштин, атомна станція та друкарня Федорова. Саме ці пам'ятки у Національному банку України вважають візитівкою Рівненщини. Їх зображенням вони планують прикрасити аверс пам'ятної монети, яку випустять до 75-річчя області. Однак місцева влада та громадськість піддали цей макет нищівній критиці. На їх думку, є більш достойні закарбуванню пам'ятки. До того ж, кажуть, на маленькій монеті вони не матимуть вигляду.
Монеті, тільки якщо напишемо бурштин, то тоді зрозумієш, що це бурштин. Через те, мені здається, бурштин взагалі не потрібно сюди, тим більше паучки з бусами.
Тому нумізмати, історики, художники, архітектори та чиновники сіли за круглий стіл, аби розробити свій проект монети. Тим більше НБУ надає таку можливість і пропозицію громади там обіцяють врахувати. Єдиною умовою є наявність декількох зображень на аверсі. Концепція полягає у максимально широкому представленні багатств Рівненщини.
Можливо, можемо сперечатися, можливо, забагато, да, якщо ми так от читаємо. Ми бачимо, наскільки маленька ця монета, але, повірте, це не картина. Нумізмати її сприймають як дійсно отаку от монетку, і в них є в кожного збільшувальне скло. І там деталізація дуже точна.
Після тривалої дискусії присутні все ж дійшли згоди, що на монеті треба розмістити давні історичні та архітектурні пам'ятки.
Пропозиція – це Михайлівська церква на полі Берестецької битви, на фоні пам'ятника козакам.
До реверсу зауважень було менше, і вони здебільшого стосувались філологічних огріхів. Зрештою, його вирішили залишити без змін.
Не заснована, а утворена, не у, а в, тому що від це згідно того ж таки правопису Рівненська область, тут ми цю помилку лишили, це питання навіть не повинно обговорити, це офіційний герб Рівненської області.
Результатом круглого столу стало одразу кілька варіантів зображень. Їх ескізи мають підготувати до четверга, коли прийматимуть остаточне рішення. Жителі області зможуть придбати ювілейну монету вже в листопаді. НБУ планує випустити 20 тисяч екземплярів номіналом 5 гривень. Колекціонери зможуть їх придбати за 25 гривень. Ірина Михалевич, Сергій Савта, інформаційна програма «День».
Працівники ДАІ зі стаціонарного посту у Парипси, що в Радивилівському районі, знайшли вкрадену автівку. Мазду 6 червоного кольору поцупили у місті Бережани Тернопільської області. В орієнтування також йшлося, що зловмисники можуть пересуватись на білій Мазді 323. Тож, побачивши на трасі дві Мазди відповідного кольору та моделей, даїшники зупинили їх і викликали слідчих.
Ким бути? Рівненські дітлахи отримали можливість підібрати собі майбутній фах. В обласному центрі пройшла акція, під час якої малечі запропонували на вибір 25 професій. Як усе було, бачив Іван Марчук.
Субота, 16 година. Рівненський парк молоді перетворився на справжнє місто професій. Тут дітям, неважливо 15 тобі років чи 3, пропонують вперше себе спробувати у тій чи іншій професії. За виконану роботу навіть платять. Загалом на заклик організаторів відгукнулось 25 представників різних професій. У кожного в місті професій свій імпровізований робітничий майданчик.
Мої діти, у мене два сина, вони щотижня змінюють, ким вони хочуть бути. І, чесно кажучи, це вони мене надихнули створити цей захід, тому що вони не до кінця розуміють специфіку той чи іншої професії. І саме цей захід дає можливість дитині зрозуміти, хто такий кінолог або хто такий ветлікар.
У нас серденько знаходиться, як і в людей, так і тваринок зліва.
А я думаю, справа.
Зліва.
За виконані завдання дітям тут видають імпровізовані гроші. Їх вони можуть обміняти на солодощі чи морозиво. Ось це, наприклад, майданчик рятувальників.
Давай, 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 давай. Пожежник вдягається за 60 секунд. О!
Діти, які спробували себе в ролі рятувальників, зізнаються, професія цікава, але дуже непроста.
Було важко трохи дихати, бо шолом надягався і перекривало трохи дихання.
У місті професій юним рівнянам пропонували спробувати себе, зокрема, криміналістом, моделлю, дизайнером, даїшником. До слова, в останніх від малечі відбою не було. Чимало зацікавлених зібрала біля столу і професія агронома.
Морква, овоч.
Овоч. Так, і це в нас що?
Чорна редька. Овоч.
Овоч.
Тут, окрім мозкового штурму, дітям показали, як садити вазони і розповіли про важливості в догляді за врожаєм.
Я обійшов агроном і криміналіст. Мені найбільше сподобалось агроном. Тому що мені подобається ця професія, бо там я люблю сажати і пересаджувати рослини. Сажати рослини, а не людей.
Іван Марчук, Микола Штемпель, інформаційна програма «День».
5 тисяч гривень передали Роману Федорину з Дубенського району, який втратив ногу у боях під Луганськом. Учасники благодійного турніру з футзалу «Кубок героїв». Змагання в неділю фінішували у Рівному. З учасниками турніру, а також мамою пораненого солдата спілкувалась Тетяна Канчук.
За перемогу у фіналі змагаються «Славія» та «Комфорт Сервіс». Після сухої нічиєї у першому таймі глядачі побачили гольовий другий тайм, який завершився 2-2. Доля першого місця вирішується у серії післяматчевих пенальті. У підсумку «Комфорт Сервіс» перший, «Славія» друга, «Рівнеобленерго» третє. Втім, представники команд запевняють, цього разу для них головне участь у змаганнях, а не перемога.
Головна мета цього турніру було це допомогти, це привід, цей турнір, допомогти тим нашим землякам, які зараз знаходяться там, воюють. Не головне було виграти цей турнір, головне було допомогти і якось підтримати хлопців.
Сьогодні ми зібралися не ради футболу, а заради того, щоб допомогти нашим воїнам, які відстоюють честь, суверенітет нашої країни, дуже важливо.
Участь у Кубку героїв брали 8 команд. Гроші, які вони перерахували у вигляді заявочних внесків, підуть на допомогу військовим в зоні АТО.
Віднеслися дуже серйозно до цих змагань і кошти внесли. Зібрали 8 тисяч, 3 тисячі пішло на закупівлю там тушонок для армії, 5 тисяч для мами нашого Федорина Романа, який ну, постраждав під час бойових дій.
Роман Федорин – уродженець села Птича Дубенського району. Мати хлопця розповідає, на початку липня її 21-літній син потрапив під обстріл терористів під Луганськом, внаслідок чого втратив ногу. На лікування юнака потрібні сотні тисяч гривень, тож наразі фінансової підтримки жінка потребує неабияк.
Зразу відправили з зони АТО на Харків. Там йому зробили ампутування ноги, а тоді з Харкова перевели на Київ. Допомога мені потрібна на протезування мого сина. Я хочу його за границю, через те треба мені великі кошти. А стан його зараз стабільний, помаленьку починає ходити.
Тетяна Климчук, Микола Штемпель, інформаційна програма «День».
РТБ РВ.UA – адреса сайту телеканалу РТБ. Там ви зможете переглянути сюжети цього випуску. Залиште ж свої коментарі до матеріалів ви можете у соцмережі Facebook у групі «Інформаційна програма «День». Гарного вам вечора. До зустрічі!
Одяг ведучої надано відділами «Елегантний стиль» та «Спейс» торгового центру «Злата Плаза», що по вулиці Соборній у Рівному.